Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми стоїмо дуже близько до великого шторму, і, власне, ця просьба, з якою зараз звертаюся до всіх, хто є в ефірі, хто нас слухає, молитва перед штормом. В основу нашої просьби, наших роздумувань кладу слова, які є записані Ефесян, 6 розділ, 10 вірш і нижче. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявола. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Ми знаємо, що до виборів в Америці лишилося всього декілька днів. Зараз весь світ направлений на те, як пройдуть вибори. Ми бачимо, яка чахарда почалася в цілому світі. Всі банкові системи зараз захиталися. В всіх країнах світу зараз проходить щось неймовірне, закриваються роботи, закриваються цілі фабрики, закриваються величезні роботи, закриваються величезні агломерати, закривається таке, що, здавалось би, ніколи не могло закритися. Люди вдень, великі фабрики вдень гублять по 12, по 13 тисяч робітників. Всі неозброєним оком розуміють, що ми стоїмо на грані великого шторму. І ми всі розуміємо в більшості своїй, що все може початися від Білого дому, який стоїть дуже близько до фінального свого існування. Пам'ятаємо, що зовсім недавно, буквально, що зараз є двоє людей, які вибираються на пост президента, минулий 45-й, і також жінка, яка може стати першим президентом як жінка Америки. І було багато пророцтв ще з давніх давен, що це буде останній президент, який знищить назавжди силу Сполучених Штатів Америки. Буквально на днях минулий президент, 45-й, не називаю прізвище, слідкуйте за числом, 46-й, каже про 45-го, який зараз є кандидатом, що всі люди, які є за 45-м, тобто всі республіканці, що це є garbage, що це є сміття. Уявляєте, Людина, яка є в політиці, людина, яка була президентом, і зараз від твоєї партії може друга жінка стати президентом, ти половину Америки називаєш сміттям, garbage. Але проблема не в тому, що навіть названо garbage. Це є сила чи слова світового уряду, Світового економічного форуму, які на сьогоднішній день лунають по всіх країнах світу. Пам'ятаємо, що сказав наш прем'єр, коли була пандемія, не називаю прізвища, коли він сказав, що всі люди, які не пішли на цю медицину, що то все є сміття. Всі, тобто величезний процент, я думаю, може процентів 50-40, які не взяли медицини, то значить всі ті люди є сміття. Коли ми сьогодні слідкуємо за ВЕФом, Всесвітнім економічним форумом, ми повинні розуміти, які слова вкидаються. Це не просто було сказано про людину, в даному випадку про 45-го і всю компанію, яка його може підтримувати, тобто пів Америки, що це є garbage, просто сказано, що всі християни, всі католики, всі, хто сьогодні ходить до церкви, це є в більшості, пам'ятаємо, що, власне, 45-го підтримує 72% протестантських віруючих, 68% католицької церкви, дуже багато підтримує молоді. Зараз сильно пішло зворотня ситуація від жінки до кандидата чоловіка-президента, і всіх цих людей названо гарбичем. Але основа основ, коли таке діялося 2-3 роки тому в Канаді, коли наш прем'єр сказав, що ми всі також є сміття, мова була направлена в більшості своїй, що сміттям є церква. Ми бачимо, що це не просто слова, ми роздумуємо, чому сказали, що пів Америки є сміттям. Пів Америки – це є віруючі люди, які ходять до церкви. Зразу після цього жінка, яка є кандидатом в президенти на каналі CNN з Ендерсон Купером, Ендерсон Купер, це ви можете подивитися в ефірі CNN, де бере від неї цей чоловік інтерв'ю, і вона показує, в якому християнському дусі вона є. Що вона з дитинства виховується в християнському дусі, щонайменше 2 рази з батьком і з мамою моляться. Коли ми знаємо зовсім з іншої сторони, що батько майбутній цього кандидата, який висовує свою кандидатуру на президента, є марксист. Що таке означає марксист? Повне відкидування Бога.
Повний, повний атеїзм. Бога не існує. І ми зовсім недавно ми могли це бачити і чути, хто є її батько, як батько до неї відносився з мамою, і зараз жінка перед всіма показує, що вона є християнка, що вона на CNN каже, як вона два рази на день з дитинства молиться, і як молитва для неї є великою потіхою і радістю, спілкування з Ісусом Христом. І що ви думаєте? Дуже скоренько, буквально ми бачимо, як Господь для людей показує, перш за все для американців, для українців, які є без розуму дуже часто, від 46-го і від жінки, яка може стати кандидатом, під якою пеленою блуда зараз знаходяться люди, які можуть такому довіряти. Зразу після цього, буквально через день, кемп від університету, де президент піднімає тему, чи кандидат в президенти піднімає тему абортів. І на цій кемпі в Вайомі, я думаю, штат Вайомі, великий кемп від університету, і жінка, яка тут же говорить, що вона молиться два рази на день, є центральним одним її пунктом, що ми є за аборти, і всі її підтримують. І хтось в залі вигукнув студентів, цей ролик зараз облетів цілий світ, що Jesus is a Lord, що Ісус є Господь. І ця кандидат в президенти, довго не думаючи, зразу вигукує до тих молодих хлопців, що ви є не в тому місці, ви не з нами зібралися, можете йти десь до церкви, але не бути тут. Ми говоримо про щось інше. Це місце не для вас. І хлопці взяли за руки і вивели. Пізніше в них брали інтерв'ю. Як я підтримую Ісуса Христа, кажу, що я два рази на день до Нього молюся, і зараз беруть двох хлопців, які є ніби в маленькій опозиції, студенти, і їх за руки нагло виводять з цього залу. You are in wrong place. Буквально знову через дуже короткий проміжок часу, вже зараз Філадельфія, Чорна баптистська церква, де кандидат в президенти, жінка, проповідує за кафедрою. Це взагалі порушення всього законодавства Сполучених Штатів Америки. Коли особливо проходить ця кампанія на вибори, ніякому випадку це є проти закону, проти Конституції, третя поправка, що коли кандидат йде до церкви, бере кафедру і в церкві проповідує, і каже всім в церкві, за кого людина мусить голосувати. Це є проти закону. Держава відокремлена від церкви, церква відокремлена від держави. І зараз ми бачимо, не просто йде заклик, а йде ціла проповідь з закликом, за кого люди повинні голосувати.
Була зачитана на початку, місце взято із Святого Письма, притча 31.8-9, притча 31.8-9. Що каже ця жінка? «Відкрий свої уста немові, для суда всім нещасним, поможи їм. Відкривай свої уста і суди справедливо, і правосуддя зроби для убогого та для нужденного». Ми бачимо, яке лицемірство. Тут іде мова за аборти, треба робити аборти, а хто не хоче робити аборти? Но такі люди є для нас не потрібні. Всі люди є garbage. Коли брали інтерв'ю цієї ж знову жінки президента, як вона відкликнулася про те, що президент сказав, що всі сторонники 45-го є garbage ем, тобто пів Америки garbage ем, була дуже така легенька відповідь. Каже, я вибачаюся, але я думаю, що він зовсім сказав про інше, ніж ви собі думаєте. Ми читаємо цю притчу про справедливість, про те, як треба захищатися за сироту, як правильно тримати закон. Зараз ми бачимо, що зробилося для Америки з кордоном. Уявляєте, Україна, спеціально відкривають кордон і, наприклад, до вашої країни пустили 20-30 мільйонів людей. Тут офіційно тільки кажуть, що поверх 25 мільйонів людей, і то невідомо яких, пустили до Америки. Тепер це число піднімають чуть ли не до 50 мільйонів. І ми можемо бачити, як ці люди поступають на теренах Сполучених Штатів. Терористи вбивають людей, молодих жінок, насилують. Страшне, що робиться в Америці. І ця жінка зачитує псалом і якби сміється над цими віруючими, над цією Америкою. Проголошення абортів. Ми за аборти навіть за те, щоб мама може відмовитися чи вбити свою дитину, як вона навіть народилася. І зараз читаємо цей псалом. Виділення спеціальне, що висовується спеціальна програма виділення великих мільярдів грошей для того, щоб безплатно робити операцію, якщо дитина захоче, була дівчинкою, хоче стати хлопчиком, була хлопчиком, хоче стати дівчинкою. Понавидумали всяких джендерів. Як ми повинні ставитися до людини із великою повагою, і виділяються на це гроші, якщо людина себе уявляє котом, уявляє себе собакою. Прийшла до церкви, ви мусите до неї відноситися як до тварини, так дуже поважно, і на це все виділяються гроші. І береться за основу, проповідується в чорній баптистській церкві, що як треба робити справедливо. Свобода слова. Яка свобода слова? Ми пам'ятаємо, що сталося під час пандемії.
Як було заборонено всім говорити, пам'ятаємо, що сталося навіть 45-м, коли йому відключили всі акаунти, що до церкви не можна було приходити. Попробуйте зараз щось відкрито сказати, і ви побачите, де людина опиниться. Зараз, можливо, на період виборів ні, але могли бачити, що ставалося в період за 3,5 роки, коли був один президент і зампрезидент або вайс-президентом була жінка. Скільки біди було нароблено в Америці, особливо по відношенню до свободи слова. Скільки моїх друзів, пасторів пострадали в Сполучених Штатах Америки. Для нас, що найбільше болить, як Америка, скільки біди за цих 3 останніх роки, коли вайс-президент був вайс-президентом 46-го, скільки біди зроблено для України. Уже цю війну давно можна було припинити. Де тих останніх 60 мільярдів, ні одного долара не попало, вже скоро буде другий кандидат. А якщо виберуть кандидатом цього чоловіка другого, не вона стане президентом, то хоч зараз дайте цих 80 чи 60 мільярдів, поки не став той другий, ніби, як ви кажете, що він такий поганий. Але ми бачимо, що давалося на Україну від Сполучених Штатів Америки тільки стара зброя, все старе, все, що було утилізоване. Що Пентагон підняв свій оборонний потенціал, відновив майже повністю все старе, те, що мусило бути списане, пішло на Україну. І при цьому всьому, особливо за цих останніх 80 мільярдів, перед тим знаємо, що все було заморожено і нічого не давалося. Але ніби виділялося державою, а куди воно пропало і де воно щезло, ніхто цього не знає. І це жінка, яка молиться за кафедру, як робити все справедливо. Знущання над українцями. Я думаю, ніхто так не назнущався над українцями, як зараз назнущалася, власне, оця остання делегація від президента. Далі було зачитано. Ага, і дуже цікавий момент, коли ця жінка говорила проповідь в Філадельфії. Це було вирізано, але прорвалося в деяких ефірах, що пару чорних людей підняло свої руки, почали щось вигукувати проти, не були згідні словами жінки в кандидати в президента, і цих людей вивели. В цей час почала грати музика, і ніби так стишили, що ніхто не зауважив. Але якщо прогуглювати, можна побачити. І зараз інші вже пастори з Америки, власне, знаючи цю ситуацію, якраз говорять на цю тему, як двох-трьох людей з цієї чорної церкви, де говорилося за свободу слова, вивели за те, що вони піднімають свободу слова. Псалом 50, вірш 16. Псалом 50, вірш 16. Псалом 50, вірш 16. «Визволь мене від переступу кровного, Боже, Боже спасіння мого, мій язик нехай славить Твою справедливість». В заключення були використані слова цього псалма. «Мій язик нехай славить справедливість». Якщо ми з вами говоримо, як ця жінка дійшла до такої високої політичної кар'єри, пам'ятаємо, 4 роки тому, коли від партії дозволяється, щоб на публічне обговорення вийшло 8 кандидатів, то ця жінка в числі 8 перша вибула, її не стало. Пізніше, коли треба було назначити, коли президент бере для себе вайс-президента, ніхто навіть не міг повірити, що вибирається, власне, ця жінка, яка першою вибула з гонки за президентство. Пройшло 3,5 роки. Ми бачимо, як усунули сьогоднішнього президента по певній причині, та ж своя партія його усунули. І з другої сторони кандидатом в президенти стає кандидат, за якого народ ніколи не голосував, за якого навіть не голосувала партія. Просто, як колись ЦК КПСС, Політбюро, як хочете називайте ту минулу одиницю колишнього Совєтського Союзу, просто нагло назначили людину, і ти будеш кандидатом в президенти. Тепер я допускаю таку думку, якщо ця людина виграє, ми бачимо, як вона є далека від Бога, який обман навіть в цих послідніх речах, що я вам зараз коротенько сказав, криється в кожному слові, що зараз станеться з Україною, що станеться з Америкою. Абсолютно немає ніякої правди. І це треба показати для світу, якщо виграє така людина, то ж можна було взяти сильнішого кандидата. Демократична партія має дуже багато сильних дипломатів, політичних людей, які багато вже провели років як сенатори в парламенті. Але чомусь по якійсь причині беруть самого найгіршого кандидата, беруть жінку, яка є засуджена в багатьох гріхах. Я за кафедри такого навіть не можу казати, то не потрібно, ви знаєте, про що йде мова. І зараз хочу таку жінку поставити іконою, образом для цілого світу. Хто нами буде правити? Українці, які зараз дивляться нас, особливо в Україні, особливо в Україні. Сьогодні можете побачити і зрозуміти, я не знаю, яка глибока демонізація йде до нашого народу, що люди так вірять в те, що просовується демократами, що називається содомський гріх. Содоміти, содоміти, содоміти.
Хай Господь благословить і дасть розуміння. Знаю, що мені буде після тих слів. Хай Господь береже, хай Господь допоможе. Але якщо не знаєте, або обмиті мозги, і не знаєте, за кого голосувати, підніміть руку до Бога і скажіть: Господи, хай буде на все воля Твоя. Я молюся за ту людину, яка буде доброю до церкви, буде доброю для моєї сім'ї, навіть якщо це є останні дні, яка буде доброю для держави і для цілого світу. Деколи таким треба шляхом піти. Хай Господь всіх нас благословить. Маємо чітке розуміння, де ми сьогодні стоїмо. Все в руки Божі. І ще раз зачитаю ті слова. Ефесян, 6 розділ, Ефесян, 6 розділ, з 10 вірша і нижче, щоб ми чітко бачили, де ми стоїмо. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Більше ні на кого ми не можемо надіятися, як церква. В ці останні дні, дорогі брати і сестри, зміцняємося силою нашого Ісуса Христа. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ми стати проти хитрощів диявола, які зараз є посіяні по цілому світу. Тяжко навіть побачити, де є правда, а де неправда. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Хай Господь благословить. Моліться за мене, за нашу церкву. Моліться за братів, які зараз дуже багато страдають і в Росії. Минулого разу ми з вами молилися за брата Романюка, Московська церква, ХВЄ, якого зараз забрали. Це був, хто з нами є на нашій сторінці, наші відповіді на запитання, відповіді на молитви. Там якраз піднімається це питання, молитву за брата Романюка, який є пастором Московської церкви. І зараз його взяли на суд, взяли під арешт, є в СІЗО, і дають йому титул, іде по тій статті, що він є проти цієї війни, яка є між Росією і Україною. Так що молимося, молимося за наших братів, які також дуже багато, їх дуже багато таких братів, хто є в Росії, справедливо бачать ситуацію. Молимося за них. Встанемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми молимося до Тебе. Це є молитва перед великим штормом. Ти бачиш, що зараз робиться в світі. Шторм, досконалий шторм, шторм сатани, який суне на цілий світ, а найбільше на церкву, найбільше на ізраїльський народ.
Ми молимо Тебе, стоїмо в цьому проломі, особливо за ці вибори, які мають бути в Сполучених Штатах. На руках молитви ми зараз приносимо ці вибори до Твого престолу благодаті. Я приєднуюся до тих всіх мільйонів разом з нашою церквою, з тими, хто нас слухає, до тих мільйонів людей, які вірять в справедливість, які вірять Ісусу Христу і вірять, що все є від Бога. Благослови і дай перемогу. Ми молимо Тебе за ці всі нужди, які є в нас, молимо за цього брата Романюка з Москви, пастора. Допоможи і дай свободу. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.